Добрий день, мій друже! Сьогодні я пропоную тобі мандрівку. Це не звичайна мандрівка, це космічна країна грамоти. І як справжні космонавти, які ретельно готуються до польоту, нам з тобою теж треба потренуватися. І для цього ми спочатку згадаємо, які звуки ми з тобою знаємо. Подумай! Так. Це голосні звуки і приголосні. А голосні звуки це які звуки? Так, це ті звуки, які співаються. Наприклад, А-а! Молодець. у у Добре. О-о. Добре. А яким знаком позначаються ці звуки? Подумай. Так, вони позначаються кружечком. Приголосні звуки це такі звуки, які не співаються. А чому вони не співаються? Так. Бо їм заважає губки, зубки чи язичок. Наприклад, в. В с. С. Н. Н. Т. Т. Добре. Молодець. Позначаються приголосні звуки рисочкою, якщо вони тверді. І двома рисочками, якщо вони м'які. Так, молодець. Надіваємо скафандри, починаємо наші мандри. І як справжні космонавти читаємо в зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Полетіли! Як... І ми летимо, а поки будемо летіти, звуковий аналіз слова будемо з тобою робити. Ну, для цього. Спочатку відгадаємо загадку. В небі куля вогняна має довгий хвіст вона, то не зірка, не планета. Здогадався то, що? Комета. Молодець, це комета. Комета принесла нам з тобою літеру К. К. Комета. Х. Комета. І зараз ми з тобою розберемо це слово. Скільки складів в цьому слові? Комета. Давай порахуємо. Комета. Ме-та. Так, тут три склади. Перший звук цьому слові к. Комета. хх А Ану, подумай, це голосний звук чи приголосний? хх к. Він співається? Ні, він не співається. Це приголосний звук. Позначаємо ми його рисочкою. К. Комета. Ко. Ми чуємо далі звук, який о. -о, -о, -о. Ану скажи, будь ласка, о, -о, о! Який звук? Голосний чи приголосний? Так, він голосний. А чому? Так, так, він співається. О! О! -о, -о. І ми його позначаємо кружечком. Читаємо. Ко! Ко! Комета! Далі ми чуємо звук, який комета. Звук М-М. Ми не співається. Він який? Так, так, він приголосний. Позначаємо його рисочкою. Комета. ме та Далі ми чуємо звук Е. Е. Е, який звук? Так, правильно, він голосний, він співається. Е, е, е. Коме. та І ми чуємо звук, який? Т-т-т. Скажи мені: ти-ти. Т. Співається? Ні, не співається. Позначаємо його рисочкою. Комет та. Останній звук ми чуємо з тобою який? А. -а, -а. Співається, співається. Це голосний звук. І позначаємо ми його кружечком. Коми та. Прочитай. Комета. Добре, подивись уважно: скільки всього тут звуків. Давай порахуємо: Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодець. А скільки голосних звуків це які? Так. Які співаються? Один, два, три. А скільки приголосних? Це які звуки, які не співаються. Один, два, три. Молодець. З цим завданням ми з тобою впоралися. Так, добре. Знову стартуємо. Рахуємо. П'ять, чотири, три, два, один. Полетіли! Прилетіли на зіркову планету. І тут у нас таке завдання. Ми з тобою будемо читати склади. Дивись уважно. Ік. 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 Добре, друга зірочка. Які, я, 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 яка це буква? К. -к. А, К. А, і звук. К. Ку, ку, ку. Хто так робить? Кукушка. Ку-ку. Ку-ку. Ок. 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 Молодець. А давай ми з тобою згадаємо, які слова ми з тобою знаємо на літеру К. Ану подумай. Так. Дивимось уважно. Козак. Коза. Молодець. Хит. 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 Добре. Клоун, клоун, клоун. Молодець. А це хто в нас? Кіт. Добре, молодець, згадали. Так. А тепер я тобі пропоную написати слово зірки мерехтять. Зірки мирехцять. Так. Як ми схематично записуємо це слово. Зірки мерехтять. Речення записуємо спочатку маленький стовпчик і рисочку. Це означає велику літеру. Зірки мерехтять. І в кінці ми завжди ставимо крапку. Зірки мерехтять. Запиши ти. зірки мерехтять. Молодець. А тепер давай запишемо. Ракета летить швидко. Ракета летить швидко. Ракета летить швидко. Скільки слів в цьому реченні? Давай порахуємо. Ракета летить швидко. Один, два, три. Три слова. Ракета летить швидко. Молодець. І з цим завданням ми з тобою впоралися. Щитаємо! 5, 4, 3, 2, 1. Полетіли! Так, і прилетіли ми додому. Як тобі, сподобалась наша подорож? Мені дуже сподобалася. А я хочу тобі дати таке завдання додому. Намалюй, будь ласка, букву К. Різ дві фарбами. А я буду ждати твоєї роботи. До побачення!